Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 18 березня, на вулиці 0 градусів, уже після плюс 20, 0, дуже холодненько. Зараз знову поїдемо за комбікормом, так як уже з'їли, ми брали 4 пачки ось тиждень-півтори назад десь, то я потім гляну по записам. От, і вже 4 пачки 100 кг з'їли, тому їду, доберу ще пачки 4, ну кілограм 100-125 комбікорму сьогодні візьму. Тому давайте, поїхали, доберемо. Ну що ж, друзі, взяли ми комбікорм, 5 мішків, тут 125 кг комбікорму. Все те ж ПК-64, ми вже за нього казали, хоча й пишуть фініш, але це ростовий, віком від 25 діб. Вот. По даті це за лютий цього року. Всі мішки за лютий. Тобто тут уже питань не буде, вже привіси пойдуть, що буде очі на лоб лізти. Як то кажеться, добре, що нам попався свіжий комбікорм. Так, далі. Сьогодні вранку вже казав, що сьогодні похолодало, градус впав до нуля, ну зараз десь 1-2 тепла, то і в гаражі, звісно, трошки похолодніло, і в приміщенні, де сам бройлер, похолодніло, 17-17,5 градусів. Великий бройлер, той, що постарше, перша партія, йому більш комфортно, тобто, ну добре, а от той, що малий, то йому трошечки холодновато. Ну, ми дві інфрачервоні лампи поставили у них, щоб підігрівати, і ще туди занесли електродуйчик, щоб підігрівати їм повітря. Ну, будемо дивитися, будемо так, ну, не нон-стопом, а отак приходити там раз в 2-3 години, включати, підігрівати, вимикати. Ну, я думаю, день-два і піде на потепління, то, думаю, ці питання у нас рішаться само собою, коли потепління. Все, зараз ми будемо комбікорм привозити, а вже ввечері вам покажемо по привісам, що там до чого, що у нас там за цю добу відбулося. Тому до вечора. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 20 березня. Почнемо тоді з цієї першої, ой, другої партії. Їм сьогодні 27 доба. Так як я вже казав, я хворів, вже багатенько чого не знімав. І по привісам не показував. Сьогодні хочу показати по привісам нашої цієї контрольної групи з другої партії. На сьогодні рекомендована вага 1290 грамів. Що ми маємо? 1850 група 1460, 1850, грубо це я округляю, 280, 230, 1750. Тобто середня вага становить, ну скажімо, хай 1800. Середня буде вага. Зараз я покажу на цей же день, 27-й, що у нас важила перша партія. От 27 день, 1550, 1920, 1430, 1500, ну 1500. Ну, середня вага, скажімо, ну 1500. Середня вага 1500. Тобто, якого ми можемо прийти висновка, що це партія у нас, ну, на 300-400 грамів закрупніше, ніж перша. В одному із минулому відео ми казали, що ми грішимо на предстартовий комбікорм, який ми використали, Агромікс Про. Вот, цю партію ми почали годувати другу партію. Тобто першу ми 10 днів з початку до 10-ї доби годували Агромікс Про, а потім КРАМАР. Цю партію ми з 5-ї доби почали годувати стартовим КРАМАР. І ми зробили таке припущення, що, можливо, комбікорм трошечки спаскудився. Ну, з 100% вероятністю ми цього не можемо точно сказати, тому якщо ми не врахували той фактор, що у нас і партії завезені за різним часом. Якби ми змогли би порівняти на одній і тій же партії, допустим, розділити її на дві частини, тоді було б більш доречно зробити цей експеримент. А так як ми тут не можемо 100% сказати, чи це була причина в комбікормі, чи може в самої партії. Ну, в будь-якому випадку ця партія трішечки краще набирає вагу. Що стосується нашої першої партії, на сьогодні у них, ну, стрибають. На сьогодні у них 41 доба. Рекомендована вага 2442. У нас тут уже третій птах, так? Зараз. Так, було голова пішов, потім крилишко двойне пішов. Сьогодні вже 2К. Ну, тобто ті самі два крила помічені, тільки я назвав 2К, ну, как би, щоб не повторяти назву. Вот. Ну, так як вчора ми переставляли наші ваги, і там На підлога була більш кривенька, можливо, невірно зважили. Не знаю, ну, що маємо, то маємо. Тобто він вчора був 3500, сьогодні 3450. Це заміна, тому вот.
Це інший птах.
Да. Спинка набрав 230 грамів, що довольно таки добре. Ліве крило вже перешагнув 4 кілограми 160 грамів. Хоча, якщо ви подивитесь попереднє відео, йожик з осенньої партії на 39-ту добу мав вже 4 кілограми.
Осіння.
Ну, нічого. Так, далі праве крило, як бачите, 130 і ліве 120. Ну, ліве щось слабенько розвивається, то тим бачите, такі привіси у нього, то більш-менш, то геть малі, ну, це 120.
Слабо набирає ліве крило.
Вот, що стосовно
Хвостик набирає слабо.
голови двойного крилишка, вони пішли по причині водянки. Ми, коли їм було 2-3 тижні, я вже не пам'ятаю точно, ми зробили припущення, що думали, що у головки кокцидіоз, тому ми їх пропоїли
Байкоксом.
байкоксом пропоїли. Но так як ну, там і за схему вже потрібно було їм давати байкокс, ну і ми зробили таке припущення, бо ми не могли повірити, що з другої неділі, так, на 14-ту добу, да, байкокс, ми не могли повірити, що це вже його мучила водянка. Тому він ще трішки підріс і десь ближче к місяцю, так, а зараз погляну я тут. Ну от, на 27-му добу він крякнув. При вазі кілограми, то есть, тому то була водянка, а не кокцидіоз. Ну, водянка, асцит. Так, ну, двойне крилишко те ж саме, начебто все добре-добре, потім засвистів, заскрипів і теж пішов. А, ні, ні, ні.
Ні, двойне крило ми знайшли.
Обманув, обманув. Двойне крило, да, загинув при невідомих обставинах.
Так.
<laughs> Кажу так, як є.
Скоріш за все, його хтось буцнув.
А, ні, ні, давай так. Покажу вам камеру, я от зараз покажу. Зараз, як бачите, ми поїлки поставили тут, а спочатку у нас була поїлка одна тут. І отут годівниця. Тобто, ну зараз я покажу більш.
Ще хтось свистить.
Чекай. Ні, вот. І отут ми його знайшли, де оцей щас півень сидить.
Тобто таке враження сталося, що начебто мог хтось щось злякатися, різко пробігати, ну як вони буває люблять, нічого-нічого і різко побіг. Міг пробігти, врізатися в двойне крилишко, той міг на боку лежати, його перевернуло на спину і так як ми знаємо, якщо бройлер окажеться на спині, йому вже важко перевернутися назад.
Ну, він не може назад вже перевернутися.
Да, і під масою філе
Він задихається під своєю масою.
да, чавить легені, чавить це все, і він задихається. Оце одна із якби причин, до якої дійшли ми.
Таке буває.
Бо ми його оглянули, ну, тобто у нього симптомів ніяких геть не було, нічого такого не було. Тобто він добре розвивався. Ну, як, давай покажемо таблицю. Тобто, це що у нас?
Це що?
А, це головка.
Ще свистить.
А вот двойне крило. Тобто бачимо, у нього все время були гарні привіси. 140, 140, 175, 120, 220, 110, 130, 90. Тобто нормальні привіси. Вот, і тут раптом 2900, і на наступний день ми приходимо, і він уже лежить догори ногами. Дуже прикро, що здорова птиця, і отак от это. От. Тому зараз у нас із цієї першої партії, що було 35 голів, залишилось 30. Ну, а ці поки що є 29. Про того першого ми вам вже розповідали в деяких відео, коли він той з першої доби нічого не набирав, на третю чи четверту добу, як був, таким залишився і таким пішов отак от. Ну, оце така інформація на сьогоднішній день. Вот. Знову таки, що стосується прибирання, так зараз погода ще така, то холодно, то тепло, ще така не вирівнялась. Прибираємо ми тут щодня. Кожного ранку я стаю, приходжу сюди, прибираю. От покажи, підстилка, це сьогодні вранці, зараз уже вечір, сьогодні вранці я її прибрав. Вона була чистесенька, сухесенька. Все, доба, її треба замінювати, бо волога росте, запах стоїть, і ми убираємо. Тут у малих, у другої партії ми прибираємо десь раз на 2 доби. Чому? Бо тут приміщення для них трішки більше, та вони ще менше, не так швидко вони її загажують. Ну от, ну, і ще у нас там є один
Пацієнт.
Один пацієнт, ну не пацієнт, а один уже півень, котрий теж піде, я його зараз вже не бачу.
Ти глянь, мене за штанину тягне.
А?
За штанину мене тягне.
Зуби, да?
Ну, стягне за штанину.
Та вони такі, да, як ото хватиться, і Норріс начебто і штани хоче з тебе стягнути. Десь у нас є тут півень з трьома цятками на голові, ми його помітили, претендент на убивання. Прям гра кальмарів у нас тут. Вот. І ось о, цікавий такий хлопець.
Ах.
А ну тримай зошита. Ось о, шия, шия.
Ну, на телефон.
Та на що мені тримай?
Ну, добре.
Шия. Покажи. А так не видно. Зараз його сюди поставлю.
Щоб ці не перелякались.
Та чого вони перелякаються? Воно. І не знаю, як ну у нього палець зломаний, показуй палець. Ну, зломаний, не зломаний, ну, щось.
Та не ви. А, ну да, ось. Видно.
Видно, да?
<laughs> Поламаний палець.
Такий скручений, як крюк.
Наче хтось йому зламав пальці.
Дай я з цієї сторони покажу.
На.
Так, де він тут? Ага, о. Оце палець середній, у нього як отакий зігнутий, та й той начебто теж. Не знаю, чого так, але. Ну, ми його вирішили помітити, тому як він такий крупненький хлопець, воно, бачите, не може. Якщо що цю лапу вирівняв, ну, пальця, то тут щось криві. Ну, може, змалку десь там причинив, хто його знає. То от. Тому завтра у нас буде контрольний перевіз. Всіх завтра у нас виходить, що першої партії буде 42 доба. Це контрольний перевіз всіх.
Ну.
Оце ще я думаю, це так і той лежать, воно так дуркують, бігають, як ті дурні, і перевернули того на спину і все.
Ну, так і було, того що у нього не було ознак водянки при розтині.
Вот. То завтра ми хотімо що? Переважити оцих малих от і до, і порівняти з привісами отіх на 28 добу. Так як ми робимо завжди контрольні перевіси, як ви замітили. І це дуже-дуже дуже зручно і дуже допомагає. В якому плані? От, наприклад, знову таки покажу на прикладі головки, так? Давайте подивимось. Вот. Тобто ми бачимо, ішли більш-менш гарні привіси, так?
Вот, потім раптово раз і припали. Як я вам казав, до 14 доби, коли вже час підходив пити байкокс, ми думали, що то кокцидіоз. Вот. Ми как би, завдяки тому, що ми контролюємо вагу щодня, ми вже почали бити тривогу, тому що привіси пішли не ті, що надо. І почали спостерігати далі за ним. Ну і так ми виявили, що у нього є водянка. Вот. Ну і далі от привіси вже показують самі за себе, що не день, то менше і менше і менше. Тобто контроль ваги — це навіть не скільки для того, щоб дивитися, з якою інтенсивністю вони набирають вагу, а навіть за тим, якщо вдруг якісь є відклонення від привісів, то зразу на це треба реагувати. Що це? Чи це водянка, чи це кокцидіоз, чи там волога не та, чи температура не та, чим холодно, чим жарко, чи корм не підходить. Ну, тобто це за цим всім треба слідкувати. І воно сама мала у нас птиця, воно в кутку стоїть, курка. Тобто, якщо у нас сьогодні за таблицею має бути 2400, то та куриця 1700. Вона за вагою менше, ніж оцей півень, який молодший її за 2 неділі. Воно піщить, як чуєш?
Угу.
Покажи, ну, точно тут. Оце, якщо чуєте отакі свисти,
Ось.
оце такі свисти характерні для асциту, для бройлера, який хворіє на асцит.
Асциту.
Так що, якщо чуєте такі свисти, то
То це водянка 100%.
ну, ви нічого не поробите вже.
Нічого.
Бо ми думали,
Я читала, можна якось там воду відкачати шприцем, але якщо вода там є на серці або на печінці, то це вже не врятує птаха.
ну, я отут вставлю в верхньому куточку відео, покажемо вам, що буквально на цьому тижні у нас пішов один водяночний, і ми його вирішили вскрити, подивитися, чи змогли б ми його врятувати викачуванням шприцем, тобто вільної рідини в околокишковому пространстві. І коли ми його вскрили, ми побачили, що зліва під шлунком у нього була отака бульба, ну, на відео все видно, отака бульба була. Ну, тобто, ми просто зрозуміли, що ми б нічого і не змогли б зробити,
Ну да.
так як ми планували викачати. Тому, ну,
Ну, а ви ж ніколи не дізнаєтесь, є на серці там вода чи нема, чи вона лише навколо кишок. Ой.
знову таки, повертаючись к питанню асциту, немає 100% інформації, які, як ото, ну, не причини, да, причини захворювання, да.
Ну, причини захворювання асциту.
Тобто 100% немає. Тобто є причина там вологість, там, наприклад, бистрий, швидкий набір ваги, одна із теж причина, високобілкове годування теж одна із причин. Потім самі цей, скажи ти, скажу я, самі птахи можуть бути предрозположені, тобто тому я для себе хочу, скажімо так, ну, теж експеримент, а от таке спостереження зробити, як з цими буде обстояти у нас справи влітку по поводу водянки, асциту. Тому що в прошлому літку у нас жила тут партія, але у нас ні одного випадку водянки не було геть. Так?
Ну, це коли волога була, ну, її не було, тому що було спекотно, у нас
Було спекотно, да. Тому все ж
і тут завжди було сухо, і ні одної водяночної птиці у нас не було. Ми і гадки не мали, що таке взагалі буває, поки не завели на більш прохолодний період часу їх.
моє припущення, що все ж таки водянка пов'язана із вологістю.
Сирість, вологість, аміак, що там іще може бути? Та що хочеш може бути.
Ну і да, і стоїть віддати должне, то що влітку у нас тут були, то тут не було ні криші, нічого. Ну, тобто тут у нас гараж. Я вам показував відео, ідея облаштування гаражу, да, тобто гараж у мене тут майже 20 квадратів, це дуже великий гараж, а я їм тут виділив 6 квадратів вольєр, то для них тут приміщення було добре вентильоване, добре провітрювалося, і двері були відчинені, тобто тут аміак сам по собі не мог ніяк зберігатися.
Ну, і двері на вулицю були завжди відчинені. Ну, він не встигав.
Тому да, це може теж бути причина, так як вони зараз, покажи так, ну, обзор такий по нашому курятнику, таке замкнуте пространство, да. Тобто, хоча у мене тут зараз ось раз, два, три витяжки працюють, ось ззаді приточка.
Невисоке.
І ось ще пройди, покажи в кутку, я зняв фанерку для того, щоб теж була приточка.
Щас, ну двигайся.
Ну, але все одно, я думаю, що для такої кількості голів цього буде замало.
Та зараз дай зайду, вони ж подивимося.
Видно віконце?
Угу.
Ну, це отак от.
Ну.
Пищить, гад. Оце він просто лежить.
Оце вам наглядно, у кого так пишіть, то це все, це водянка.
Да, чому він так пищить? Бо він лежить, рідина давить йому на легені, і йому важко дихати.
Це не інфекція там, ні, це саме водянка, якщо отакий от свист.
Так.
Ой.
Тому влітку ми подивимось, чи буде у нас водянка, чи ні. Нам це цікаво. Думаю, і...
Ну, мені цікаво, щоб її взагалі не було.
Ну, звісно. Тому, я думаю, нашим глядачам буде теж це цікаво послідкувати. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, ставити коментарі і залишатися з нами. Сьогодні у нас вже 300 спартанців, за що я вам щиро дякую. Ну все, завтра покажемо вам, ну не будемо знімати повний процес перевісу, але завтра ми покажемо результати і порівняємо вагу.